Привіт, малята! Це знову я, ковбой Вуді. Щось мій друг десь поїхав і ніяк не повернеться. А я собі хочу дуже багато друзів. Тож я вам пропоную сьогодні зробити мені нового друга, якого ми будемо називати Геометрична людина. Тож давайте почнемо.
Мгм.
Для того, щоб зробити геометричну людину, нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, великий прямокутник помаранчевого кольору, два прямокутники синього кольору, два отаких овали зеленого, жовте коло, два жовтих прямокутника, рожевий трикутник та два квадрати жовтого кольору. Пензлик, клей, дощечка та серветка. Тож давайте почнемо. Беремо помаранчевий прямокутник і ретельно змащуємо його клеєм. Ось так. Перегортаємо наш прямокутник та ось так посередині аркуша його прикладаємо. Беремо серветку та ретельно притискаємо. Далі беремо жовте коло і також змащуємо його клеєм. Жовте коло – це буде наша голова. Перегортаємо наше коло та притискаємо зверху помаранчевого прямокутника. Ось так. Далі беремо рожевий трикутник і також змащуємо його клеєм. Перегортаємо його та прикладаємо на жовте коло та притискаємо. Беремо сині прямокутники та також змащуємо їх клеєм. Це будуть ручки для нашого геометричного героя.
Перегортаємо та ось так прикладаємо, беремо серветку та притискаємо. Змащуємо другий прямокутник. Перегортаємо його та також з іншого боку його так прикладаємо. Беремо серветку, притискаємо. Жовті квадрати також змащуємо клеєм. Це будуть кісті у нашого геометричного чоловічка. Ось так прикладаємо та серветкою притискаємо. Змащуємо другий квадратик. Перегортаємо його і притискаємо на іншу ручку. Ось так притискаємо. Залишилось зробити ніжки для нашого геометричного героя. Беремо овали зеленого кольору та також змащуємо їх клеєм. Перегортаємо. Та ось так прикладаємо та притискаємо. Беремо другий овал та також змащуємо його клеєм. Перегортаємо його та також прикладаємо. Беремо серветку і притискаємо. Залишилось зробити стопи для нашого героя. Беремо жовті прямокутники та ретельно змащуємо їх клеєм. Ось так. Перегортаємо та прикладаємо і серветкою притискаємо. Беремо другий прямокутник і також змащуємо його клеєм.
Перегортаємо і також з іншої сторони прикладаємо біля ножки і серветкою притискаємо. Давайте з вами пригадаємо, з яких частин тіла складається наш геометричний герой. Це голова, тулуб, руки, кісті, ноги та стопи. А це в нього капелюшок.
Малята, ви подивіться, який гарний геометричний герой у вас вийшов. Тож ми пішли з ним гуляти. А ви зробіть собі такого ж друга. До побачення!